Окей, ну давайте я почну, друзі, тому що тема достатньо цікава і важлива. Коли ми перейшли в компанію Coral Club, кожен з вас, я думаю, ще не вмів добре розказувати про себе, свою історію, або, можливо, вмів розказувати якісь історії, але ніколи не використовував ці знання, бо це як інструмент для розвитку вашої справи. Люди довіряють людям, да, спершу, потім уже, коли вони чують, що ми розказуємо, вони, звичайно, потім прислуховуються і до продуктів, до наших результатів. От, і люди хочуть бачити результати. І, звичайно, на початку ми шукаємо так розказати нашу історію, да, щоб ця історія отримала такий відгук емоційний, да, щоб людина теж захотіла спробувати, захотіла використати, допустим, ті чи інші наші продукти. І, звичайно, потім у нас є важлива річ, це коли ми можемо збудувати нашу історію, щоб це вже було як інструмент, да, щоб така сильна якась історія. От. І справа в тому, що в першу чергу ми, коли починаємо будувати нашу історію, вона перша така, вона має формат до і після. Да? Тобто, от, спробували продукт, отримали результат, і якось на цьому ми формуємо таку нашу історію. В процесі розвитку наша історія буде змінюватися, вона буде змінюватися в залежності від того, які в нас будуть потім успіхи. Да? Тому що, звичайно, ви знаєте, що коли людина розказує про результат по продукту, да, то це може бути просто користувач. Це один вид історії особистої. Якщо людина, наприклад, досягла вже перших якихось фінансових досягнень, да, це директор, срібний, золотий директор, це вже така нова історія, да, в якій вже людина ділиться трошки більш розширеним таким варіантом. А потім людина починає вже досягати певних таких успіхів фінансових, да, тоді вже починає говорити вже і трохи і про саму організацію команди, лідерство. Вже коли людина стає топ-лідером компанії, то, звичайно, там вже говориться більше про масштабність, да, команди і вже про як виховувалися в команді лідери.
Ваша історія, вона буде, це не така статична, да, річ, да, а це вона весь час у вас буде в еволюції. Ось. Вам треба буде, якщо, можливо, ви вашу історію ще не переглядали, а вже десь виросли на якісь кваліфікаціях і отримали якісь нові досягнення, то, звичайно, вашу історію вже можна трошки передивитися, скоригувати і почати її розказувати такий новий формат, да, тому що ми живемо і в процесі на цю історію ми запрошуємо відповідно людей. Тому ваша історія користувача, вона прийдуть користувачі. Ваша історія, вже коли у вас є додатковий дохід, прийдуть люди, які теж зацікавлені додатковим доходом. Коли ви вже розказуєте про більш масштабні речі, да, то до вас можуть прийти вже люди з досвідом, можливо, з вже які були в мережевому маркетингу, можливо, люди, які були в традиційному бізнесі, взагалі бізнесмени. Ось тому історія — це завжди буде інструмент. Нам треба створити історію, яка би чіпляла, да? Чіпляла людину навпроти, так, щоб людина могла бачити щось своє. Так? От, ми часто буває, да, от, десь зараз вже маємо матеріал, да, допустимо, де я розказую свою історію перукар, де розказує свою історію вчитель, де розказує свою історію нутриціолог чи масажист, де розказує свою історію, можливо, емігрантка, так? Ось, і вже ми знаємо, як ці історії ми можемо кудись, да, там відправити, і вже людина побачить, що, можливо, і в мене так може получитися, так? Я недавно був на YouTube-каналі, да, Coral Business Academia, і там є дуже-дуже-дуже багато особистих історій. Тому, якщо ви ще не бували на YouTube-каналі Coral Business Academia, то зайдіть, будь ласка, тому що там це робочий матеріал, там ви можете побачити багато-багато прикладів, історій, 2-3 хвилини, де люди розказують про себе. І, в принципі, є у нас такий план, да, якщо я простими словами, да, кажу, що, в принципі, план є на нашу історію, це хвилина ми говоримо про минуле, це до Коралового клубу, хвилину ми говоримо про теперішнє, це знайомство з Coral Club, це досягнення результату, да, і, звичайно, хвилина про майбутнє, те, що я хотіла би робити з цим інструментом. В інтернеті знайшов другий план, де ми просто активніше говоримо про проблему, знаєте, от про проблему до Коралового клубу. Тобто, що не устраювало. Тут дуже важливо визвати емоцію, щоб людина зрозуміла, ну, що ви така сама. Да? Тобто, в мене було, не знаю, не було здоров'я, там боліло то, боліло це, мені не хватало грошей, залишилось без роботи, якісь, не знаю, випадки там відповідальності збільшилось, або не було вільного часу, або ще щось. Окей, різні ці моменти треба вкладати так з емоцією, щоб було зрозуміло, що у вас була причина, чому ваше життя треба було змінювати. Ось дуже важливо, тому що сьогодні ми шукаємо людей, яких хочуть щось змінити в цьому житті, та, і вони готові, звичайно, ще щось робити і готові навчатися. Це є, скажімо, нова така професія для багатьох із нас, для мене, для інших. Тому що, наприклад, якщо брати от мою історію, да, то в мене я працював на різних роботах в Італії більше ніж 15 років. То був і супермаркет, і офіціант в ресторані, і стюард на стадіоні, і я шукав підробіток, десь займався трохи кавою, торгував, відправляв на Україну, працював 10 років в рекламній компанії секретарем у мільйонера, ну, на зарплату. І я думав, що вже от це життя, оце воно так має бути. Я син вчителів, тому в мене така була просто схема, що це, в принципі, є життя тільки таким чином. Ось, але коли я познайомився з Coral Club, познайомився з топ-лідерами компанії, коли я поїхав на одну подію, на другу подію, для мене появилося таке розширення. Ось, і я хотів щось змінювати, залишився без роботи, залишився без, скажімо, ситуація була так, що треба було щось вирішувати, да, і, звичайно, я не хотів вже йти на класичну роботу. Так вийшло, що на останній роботі я залишився без грошей ліквідаційних, це більше ніж 14 тисяч євро. Ось, і, звичайно, на наступну роботу вже не хотілося йти, тому Coral Club це було іменно саме той інструмент, який я хотів розглянути і зайнятися тут саме професійно. Це відчули також і інші люди, які почули мою історію, да, і вони за цю історію зацепилися. На початку я розказував історію про результат мами, результат сестри, результат моїх перших уже людей. І на ці результати люди б казали: я хочу, я хочу, я хочу. І от таким чином закрутилась вже така мережа користувачів. Ось. І потім з часом, звичайно, коли я поїхав на «Золоті для золотих», я приїхав звідти, я почав людям розказувати, що я був на золотих. Я познайомився там з людьми успішними. От. І вже на цю історію почав вже запрошувати людей, і вже тут закрутився додатковий дохід. І так я вже став потім діамантом, да, брилянтом, директором. Ось потім з часом в соцмережах знайшов ще людей, яким теж було цікаво додатковий дохід, і таким чином потім раз і вийшов вже на нову кваліфікацію, потім майстра. І вже на майстрі я почав розказувати історію частіше про додатковий дохід, розказувати про те, що є можливість вільного часу, в мене вже було вільний час, можливості подорожувати, я вже їздив десь в одну країну, другу, третю. Ось, і, звичайно, вже на цю історію, що є можливість вільного часу, є можливість подорожувати, і люди бачили, що я постійно, якщо не в Україну поїду, то поїду десь, не знаю, там, чи в Монте-Карло поїду, чи поїду на подію «Золоті для золотих» в Турцію, чи в Єгипет, чи в гості до когось там в Польщу, чи ще кудись, в Іспанію там їздив пару раз. Ну, такий стиль життя, знаєте, що вже ти не прив'язаний так сильно до робочого місця, як колись в мене було. Ось, тому особиста історія – це та річ, яка у вас буде змінюватися, ось, а і ви будете її доповнювати, доповнювати так, щоб люди зацікавились цією історією. Тому практикуйте. У кого ще немає своєї особистої історії, запишіть її, обов'язково запишіть на відео, на аудіо, відправте наставнику. Ось, коли вже у вас вийде такий хороший варіант, ви його вже можете собі загрузити в YouTube канал. Обов'язково, щоб ваша історія вже була на YouTube каналі. Якщо ви вдруг ще розмовляєте різними мовами, то ви можете навіть записати 2-3 варіанти. Ось, я собі так практикував. І потім ще в нас є наша історія, вона може бути трошки різна, да? Вона може бути, кого ми маємо напроти, да? І скільки в нас часу є, тому що може бути історія коротенька за хвилинку, раз, два, три ключові моменти, а є історія, яку можна сказати за 5 хвилин, трошки розширений варіант, вже в залежності, в якої ви ситуації знаходитесь. Головне, щоб бути просто щирими, не вигадувати там якісь, да, там, моменти, чесними бути в першу чергу, потім не перебільшувати, да?